Зараз близько мільйона людей захищають Україну у Збройних силах України і в інших наших формуваннях, які протистоять окупанту. Це означає, що у кожного в Україні будуть родичі-ветерани або друзі-ветерани, або колеги-ветерани, або знайомі ветерани. Ветерани не просто мають знати, що для них і про них робиться, а потрібно, щоб вони брали участь у розробці конкретних важливих для них рішень, щоб не чиновник вирішував, а вирішував ветеран. Ніхто з ветеранської спільноти не має залишитись наодинці з труднощами, якими б вони не були ці труднощі. Це людські принципи, які має сповідувати кожен. Кожен, кожна українка, кожен українець, бо у кожного з нас вже є або ще будуть родичі-ветерани, друзі-ветерани, колеги-ветерани, знайомі ветерани. Я дякую всім нашим героям. Я хочу подякувати усім, хто допомагає нашій поважній ветеранській спільноті, обороні нашій державі. Росія програє цю війну. Ми це всі знаємо. Слава Україні!